Це спонтанне шоу про огляди на доставку їжі. Я не знаю, навіщо ми цим займаємось, бо прямо зараз русня нас обстрілює і по всій. Я тепер зрозуміла, чому люди посміхаються, коли вони про це кажуть. Це якась дуже дивна така реакція, бо я тільки що буквально посміхалась, коли казала, що русня нас зараз обстрілює.
Ага.
Типу, я не знаю, чомусь, чомусь це, це треш.
Росня нас обстрілює, кайф.
Ну да, зараз вибухи по всій країні, але ми довго планували почати це записувати, і сьогодні був той день.
І, і почали записувати, коли тривога і доставка не доставляє.
Да. Але це, власне, ті реалії, які ми хотіли задокументувати. Так.
Так. Коротше, вирішили ми зробити перше замовлення в ресторані La Veranda. Це типу luxury заклад, який знаходиться в урядовому кварталі. Він дуже дорогий. А, що, що ще про нього сказати?
Я один раз там була, колись їла якийсь десерт, такий overpriced, на ту воду пила. Не пам'ятаю, щоб мене щось вразило. Тому зараз вирішила замовити побільше всяких дивних страв, які вони пропонують. І одразу кидається в очі те, що вони сік налили в стаканчики для кофе, кави. Типу, це дуже дивно.
А,
<laughs> І оці контейнери були майже відкриті, і там є така жижа, типу як соус. І воно, скоріш за все, б вилилось. Я зараз познімаю. Я познімаю, ти можеш просто поки розказати, що ми замовили.
добре, добре, добре. А, коротше, зараз можна буде побачити, що ми замовили. А, по-перше, це якесь блюдо, варіація, якась варіація з фермерського курча з картопляним пюре. А, я, я чесно не з-, мабуть, ось, мабуть, ось це воно.
Що з цього? Просто назва, назва страви – варіація. Типу.
Так, назва варіація. Я б не назвав це пюре, але ладно. Ладно, хай буде це варіація. Також млинці. А ладно, по основним стравам ще там є якась незрозуміла страва без картинки філе білої чогось.
Ну, стало цікаво замовити, що ж там все-таки таке. Це біле.
Так, фі- фі- філе білої в таджині з овочами. А, а що це біле, незрозуміло, і картинки нема. Е, супер. Е, також млинці крем-брюле, е, хрумкі креветки з азіатським кремом і фісташковий фондан. Усе, а, ну і два соки, і все разом на дві тисячі гривень.
Угу. І вони, до речі, прийняли замовлення під час повітряної тривоги, власне.
Так, з одного боку це класно, з іншого боку, можливо, це незаконно. Я Не знаю.
Я також треба буде погуглити щодо законності, але вибір був дуже маленький, Глово зовсім не працювало, і це ми замовили з Болту, так?
Це. Так, Bolt Food.
Окей.
Ось.
Тому це така повітряно-тривожна доставка вийшла.
Так.
Ну що, я думаю, що ми можемо почати з страв, типу, як перших.
Угу.
Хоча в мене тут є якісь...
Це кревет.
Я додавала креветки.
Да.
І далі ми можемо...
Давай спочатку з закусок.
Ну, закуска креветки, так.
Закуска — це креветки, і потім основні страви, потім десерти. Це креветки з якимось азіатським соусом в... Це схоже на пахлаву.
Да, до речі, реально, перша асоціація – це пахлава.
Це якась, якась пахлава?
Угу.
М.
<laughs>
Це солона пахлава. <laughs>
Серйозно? А ну дай мені шматочок.
Ну, я не знаю, це щось е- смажене.
А! Пам'ятаєш, ти колись замовляв десерт з такою, типу, смаженою вермішелі чи щось типу такого?
Так, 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 це воно.
Мені здається, це, це воно таке.
Угу, угу. Ну, давай я спробую.
Головне, щоб там не було каках.
Так, і теч.
<laughs> Окей.
Mm. Ладно, воно чищено.
Ну тут хвостик, мабуть, скоріше для того, щоб тримати.
Ладно.
Вау. Ну.
Ну, це цікаво, я такого не бачив. Ми... Коштувало це гривень двісті.
М, Ми забули розказати про те, як відбулася доставка. Мм, блін, що за...
М.
Дуже солоне якесь. Мм.
Доставка, та доставка нормальна насправді. Доволі швидко ми замов... від замовлення до отримання менше п'ятдесяти хвилин. Ну, кур'єр трошки загубився, але у цілому потім знайшовся.
Блін, сама креветка смачна. Але соус ультра солоний, прям він наче складається на дев'яносто відсотків солі.
Угу.
Так собі. Блін, вони, коротше, подаються так, що цей соус лежить прямо в цій тарілці. І навіть якщо ти не хочеш його їсти, твоя креветка все одно вже в цьому соусі.
Угу. Угу.
Ну таке. Якщо б без цього соусу і креветок було б, я не знаю, чотири чи шість, це могло б бути того варте.
Ну, якщо б соус, соус був, звичайно, якийсь sweet chili, було б, типу, nice.
І окремо, бо якщо sweet chili там би лежав, то воно б взагалі перетворилося в кашу.
Угу.
І мені здається, що за креветку в тісті, за дві креветочки в тісті, це лютий overprice, на мій погляд.
А, так, за двісті гривень.
Мені хочеться...
Дві, дві креветки за двісті гривень.
<laughs> Мені хочеться попити, тому я хочу розпакувати оцю категорію.
<laughs> Чо? Ладно, а дай серветочку.
Да, серветки, до речі, є.
І сік.
Дофіга.
Соєвий соус намішав.
Я зараз розпаковую сік від купи пластикової.
Я можу ще на телефон підзнімати.
Якщо хочеш. Таке. Ну, хіба важко пляшечки якісь маленькі організувати для цього, я не знаю.
Ну, насправді ні. Пляшки півлітрові коштують, типу...
Ну, це грейпфрутовий фреш з купою маленьких кісточок. Схоже, що маленького сітічка в них нема також. Можеш розпакувати цей, чи мені допомогти?
Насправді якась звичайна пет-пляшка, не знаю, ну гривню, ну двісті. Скільки? Цей сік коштує сто тридцять гривень.
Да?
сто тридцять гривень.
Жесть. Вони навіть не змогли позбутися <laughs> кісточок в ньому. Блін, ну мені здається, що це дуже крінжово отак от розпаковувати.
Е.
Мені здається, ми колись так каву замовляли десь.
Е. Так, так, так.
Це дуже крінжово, на мій погляд.
Колись так. Може і досі так каву доставляють.
Ну, хз. Мені здається, що простіше зробити якісь термопляшечки, ніж оце. Одна справа, коли так береш to go, а інша справа, коли це...
Ну, звичайно, фреш типу.
Ну, звичайно, фреш. Там, ну, тут хоч...
Фреш як фреш.
Ну, тут також є сімечки.
Ну, є трошки.
Угу. Таке. Ну що, спробуємо основні страви.
Да, давай. Вони в тебе.
Мені здається, і, да, воно ось.
А, вони ось.
Мені здається, і, і тачику дуже цікаво.
Що, і тачі голодні? Дуже цікаво. Дю, дю, дю.
Так, вони навіть наче ще теплі. А, до речі, ти не пам'ятаєш, скільки доставка тривала? Ні?
О, я сказав сорок сім хвилин.
сорок сім.
Це швидко, типу.
Угу.
А, так, це курка. А, це варіація з фермерського курча з картопляним пюре і міксом грибів. Так.
Та ці, ці, два, ці дві страви основні мають якесь змагання щодо дивності їх назв.
Варіація, мабуть, заключається в тому, що тут курча є ось таке.
А, давай разом куштувати, до речі.
Це, типу, це курча сарделька якась.
Угу.
І є просто курча, а, а пюре виглядає як запечене. М.
Виглядає як картопелька.
Або пер... насправді воно виглядає як пересохло. Ну, якось, блін, воно засохло. Але...
М. На смак як пюре зі столовки.
Ну, мені не подобається.
От тут якийсь бульйон, до речі, у них якісь проблеми, мабуть, з загущуванням соусів, бо вниз просто воно плаває, наче це суп якийсь, якась калюжа з того соусу. Я не знаю, чомусь я упереджено критично ставлюсь до цього закладу. Не знаю, може це через мій минулий...
Тому що воно коштує до хрена.
Ладно, <laughs> окей.
Ця курка коштує майже п'ятсот гривень. М-м. Ну тут, ну, якась гур, курка. М.
Покажи вище цей шматок.
Я не знаю, скільки його там, там його не буде видно.
Ну, його нормально видно на, на камері.
Я можу додатково.
Ну, на смак добре. От цей шматочок філе, який я тільки що спробувала, він смачний, добрий, але це просто хороша курка. Нічого більше. Типу, це просто курка, просто добре приготована. Ніяких додаткових спецефектів в цьому немає. Я не думаю, що просто факт того, що вони можуть приготувати добре курку, має, ну, підстави для такого оверпрайсу.
Угу.
<clears throat> І на гарнір тут ще є гриби, звичайні шампіньйони і звичайний шпінат.
Гриби.
Угу.
М.
Гриби як гриби.
Смачно. Але, знову ж таки, просто шампіньйони, просто шпінат. Я не хочу це куштувати. Що це таке?
Ну, це наче ніжка, але з неї наче висунули кістку. Я не розумію принципу. Тобто, може, з неї висунули якось кістку, перев'язали і якось її запекли.
Схоже, що так.
Угу. Ну, в цілому нормально. Ну, курка як курка. Варіація.
Варіація. Мене щось реально дуже дивує ця назва. Окей, окей. Я не розумію прикола в оцій жижі внизу, бо е, коли я діставала цю коробочку з пакету, е, кришки оці були ледь-ледь прилягали взагалі до цього контейнеру.
Да. Угу. Угу.
І мені здається, що ну, нам просто пощастило з кур'єром, бо якщо б кур'єр був такий, як завжди, то вся ця хрінь вилилась би в пакет і м, подальшу судьбу цієї страви ми б точно не дізналися.
Угу. Ну, соуси потрібно якось окремо всі подавати.
Угу. Або окремо, або вони мають, типу, бути більш згущеними, бо зараз це чисто водичка така, яка там перетікає. Тут, мабуть, тут немає ніякої ложечки, тут тільки, тільки виделки, хоча я не знаю, як виделкою сорбати це, цей суп.
Ні, ну навряд чи її потрібно сьорбати.
Ну, а якщо ти хочеш, наприклад.
Ну, береш і якось.
Ну, таке, мені здається, що коли ти такий, типу, la veranda, чи як воно там називається, ти приходиш, да, поїсти за п'ятсот гривень цю штуку, і я не думаю, що ти хочеш так от сьорбати з цього контейнера.
La Veranda. Угу.
Давай спробуємо цю другу страву.
Курка як курка. Ну.
Так, е, друга страва це... Не знаю, чи буде так щось видно? Ну ладно, все одно я там підзняла.
Mm.
Е, це біле щось, тобто це була така загадка, там навіть не було фотографії цієї страви.
Да. Не зрозуміло, що це біле.
Е, це схоже на філе дорадо, просто біла риба. Е, вона також плаває в жижі, в якійсь жижі, писали, що з карі. Тут є гарнір з цвітної капусти, з брокколі, з томатів черрі, маленький пакчой. О, я люблю пакчой, хоч щось. Ну що, філе білої.
Біле.
Ой.
Ну, от знову таки, від жижі ця риба
Да, від жижі риба вже просто деструктуризувалася повністю. М. Я не відчуваю ніякого смаку. Абсолютно.
дуже дивно.
Це наче, знаєш, це дивно, я не знаю, чи їв ти колись, типу, воск від свічок.
Ні, не їв.
<laughs>
Ну, я, я тут відчуваю, чесно, від цієї риби більше смаку ось цієї брокколі, ніж риби.
Ну, на смак це наче парафін, наче воск. Просто ти його жуєш. Він ніякий.
Це просто...
А! Соти! Соти, медові соти!
Так, так.
Медові соти! Це чисто такий якийсь тренажер для, для зубів.
Блін, я, я взяти не можу.
Воно не має ніякого смаку. Абсолютно.
При тому, що я дуже люблю таку білу рибу легеньку, і мені вона дуже подобається. Я точно не у цьому конкретному випадку не упереджено ставлюся, але це реально як, як соти.
Це
Що? Що?
вкус качана від кукурузи. Коли ти знаєш, ти всі зубчики ці з'їв і залишився качан, і ти його трошки так.
Блін, ну це дуже сумно, бо тут, типу, поливка усюди, поливка така, типу, карі. Мені цікаво, що за карі, якщо нема буквально ніякого смаку у цьому.
Це дуже дивно, нема просто от звичайного рибного смаку. Візьми любу будь-яку білу рибу, в неї буде ось цей рибний смак. Тут нема навіть цього. Я відчуваю, мені здається, брокколі дали свій смак якось.
Мені здається, що це треш, бо я як людина, яка любить гостре, я бачу слово карі, я така, о є, я хочу зараз, так, там була біла карі, щось там, типу, я очікую, що зараз буде гостро, пряно, приємно, класно.
А вона карі?
Я куштую, воно буквально плаває у цьому, типу, карі, але нуль смаку, тут навіть нема смаку солі, тут нема смаку прянощів, тут нема нічого.
Так, філе. А що таке таджині? Це.
Я не знаю, що таке таджині, давай погуглимо, що таке таджині.
Ладно. Філе таджині з овочами і соусом карі. Е, карі не відчувається, філе, філе не має смаку.
Та, таджині, що таке таджині щас?
Е, ну, можна овочі поїсти, вони, мабуть, смачні.
А, таджині — це така форма пічі, я не знаю.
Таджині. А, це спосіб приготування.
Ну, коротше, я так розумію, що це як стімер працює.
Ага, коротше, воно приготувалось в таджині.
Окей, куштую овочі, куштую овочі.
І, мабуть, втратило смак від цього.
Блін, мені дуже сумно, бо я люблю такі страви і це дуже смачно іноді з'їсти. Блін, щось не так, воно не смачне.
Це треш. О, я не... Це ж...
Знаєш, у порівнянні, у порівнянні з цим, оця грудка щось взагалі має якийсь сенс, бо ну, мені дуже прикро.
Це шмат не пробував. Угу.
Мені дуже прикро, бо, наприклад, можна було б зробити цей соус набагато густішим, додати туди кокосових вершків, додати туди хороший такий класний карі, який має якийсь взагалі смак, на відміну від того, що ми маємо тут. Додати лайму, лаймового соку, і він би пропитав цю рибу, це було б дуже смачно, трошки різних перчиків, трошки чилі, трошки чеснику, і це вже просто б нереально пахнуло, це було б нереально смачно, і було б круто, і в той самий час це, це залишалося б дієтичною стравою, я так розумію, що воно так позиціонується, воно по калоріям було так само, але смак був би набагато, набагато, набагато клас-, класнішим, а це...
Угу.
Це просто якісь варені овочі, варена риба без навіть власного особистого смаку.
Ну, я розчарована, мені здається, так не має бути абсолютно. Може, якісь там...
Ну, на- навіть ось е, поскаржитись якось складно, бо в описі не було зрозуміло філе чого це.
Да, взагалі, тобто, ну, мене насправді трошки бентежить те, як деякі заклади оформлюють взагалі свої ці сторінки.
Ну, це треш. Угу.
Тобто, іноді буває таке, що вони ставлять одну і ту ж фотку на декілька страв, і ми ж завжди в першу чергу орієнтуємось по фотці, і таким чином в мене був вже негативний досвід.
Угу.
Типу, вони не роблять нормальний опис, і ти не розумієш, що, що взагалі в тій страві, чи є там якісь алергени, ти маєш, я не знаю, здогадуватись, чи там буде для тебе якась смертельно небезпечна штука, чи ні. Да, я трошки там тої курки вкушу, бо мені здається, що від того не буде ніякого сенсу.
Добре, добре.
Так, і ну, в цьому конкретному випадку десь фотки є, десь фоток нема, типу, в чому прикол?
Ну.
Там має бути морозиво, я думаю, що воно вже...
Так, ось морозиво, воно ще навіть тримається.
Так, це мені. О, мені здається, це та страва, яку я куштувала, коли я кудись, коли я колись там була.
Так.
Угу.
Так. А, тут у нас це млинці крем-брюле з соусом креп-сюзет.
Кріп сюзет.
Креп-сюзет.
Бодя у нас великий фанат млинців, тому може зробити свій професійний вирок.
Так. Так, я скину картинки, там воно виглядає, м'яко кажучи, трошки апетитніше.
А, ну, з того, що я бачу, це е, знову якийсь суп, бо у них якісь люті проблеми з загущенням соусів. Ці млинці буквально, знаєте, типу, soaking wet, типу, і <laughs> в цьому соусі за крінж.
<laughs> Угу. Так, воно все просто плаває, воно скомкалось, воно там виходить, да?
А ну можеш їх, да, ти можеш їх взяти і підняти, типу, мені хочеться побачити, як воно виглядає.
Що?
Воно ж, мабуть, вже все.
Ну ось.
Угу. Угу. Окей. Окей.
Да, окей.
<laughs>
А це фісташковий фондан з фісташковим морозивом і пюре з рукколи.
Так, щас я туди вивалю морозиво і покажу.
До речі, а що за фрукти? Тут в описі фруктів нема, ну ладно.
Е, фрукти тут я бачу, тут хурма, ківі, полуниця і чорниці розрізані навпіл.
А пюре з рукколи? А, бачу, бачу, пюре з рукколи.
Угу. Так, це я вивалила сюди, що це. Окей, подивимось. Ну, виглядає добре. Десерт виглядає добре, але я думаю, що...
Ну, фондан, він мав форму зберегти якось.
Угу. Ну і тут не було жижі, нарешті, да, це перша страва без жижі, тому так.
Угу. Ну, вони молодці, догадались, морозиво окремо покласти.
Ну да, морозиво окремо, бо я думаю, що якщо б вони морозиво поклали туди ж, то це була б катастрофа.
Да.
Добре, давай почнемо з твого.
Був. Добре. Так. Млинці. Ну, це якось. Це воно дуже непрезентабельно.
Холодно. М.
М.
Мені не дуже подобається. Воно на цілому ок. Воно, млинці вони не зовсім розквецились. Їсти можна. Крем-брюле. Я такого крем-брюле якось. Мені ось ця жижа, те, що воно все в жижі. Я не знаю, а що це за жижа? Не зрозуміло.
Мені не хочеться навіть куштувати це, не знаю. Воно якось виглядає непрезентабельно.
Воно виглядає жахливо. Знову таки, скільки воно коштує? Ну, воно коштує двісті двадцять вісім гривень.
От, як мінімум, можна було б окремо покласти цей соус, і він би не залив це все і не перетворив би млинці в якийсь мокрий треш.
Ну, ну знову, так, так, всі ці жижі, ну... Каша.
Коротше, да, я спробую фондан. Щас я його...
Ну, я б другий раз це не замовляв. Може, в закладі воно смачніше.
Я впевнена, що в закладі воно чудово, але прикол, а ми, але ми ж буквально замовляємо доставку, і це, ну,
Mm. А так вони холодні. Ну, це дивно, що вони холодні. Бо, ну, курка тепла.
буде experience. Або ні. Опа. У, навіть щось витікає.
Угу.
Ну, виглядає непогано.
Виглядає як фондан.
Да, виглядає як фондан.
Угу. В цілому непогано. Фрукти це ківі, полуничка і хурма.
Хурма, хурма.
Угу.
Так, ну, досить жижисто також. Ну, всередині фондану, але це норма. Я його спробую зараз без всякого, без морозива, без соусів. М. Слухайте, ну а це смачно. Але відчувається, знаєте, така типу нотка. От ти таке любиш, знаєш, типу як амаретто, така от нотка, типу мигдалева, така м, цих от абрикосових кісточок така штука.
Угу, угу.
От мені, наприклад, вона не подобається, і я не очікую на неї у фісташковій якійсь страві. Це, мабуть, єдине, що мені не подобається. От все там чисто на, на поціновувача. Візьми свою. Угу. Mm. Морозиво звичайне. Звичайне, непогане морозиво з горішками. Ну, це нормально. Це прям...
Mm. Да, окей.
О, до речі, крем з руколи цікаво.
З рукою.
Я його вже змішала з усім на світі, але вже нічого не відчувається. Фонтан, цей фондан витік, вже нічого не, не відчувається.
Коштує фондан триста гривень. Угу.
За нуль цілих п'ять десятих грамів фруктів, тісто з ароматизатором і кульку морозива.
<laughs>
Ну, зато красиво. І, і на смак непогано. Ну, мені подобається десерт, прям хочеться його доїсти. Але це малюсенькі десерти і основні справи, що справи, страви і закуска були так собі. З якимись нюансами, типу, з якимись недопрацюваннями. Таке відчуття, що все чудово, але от чи захворів той кухар, чи закохався, я не знаю, і він просто тупо не допрацьовував. Там, де трошечки треба було ще більше, трошечки чуть-чуть от якогось, не знаю, якихось нюансів поправити, і було б чудово.
Угу.
Але, але, але. Просто загалом страва викр-, виглядає так, наче над ними працювали, наче це не вчора там хтось придумав, наче це готувалося не один раз. Але от ці якісь нюанси все-таки кидаються в очі і так псують враження.
Ітого за дві тисячі гривень ми отримали е, таке ніяке пюре з нормальною куркою. Ми отримали е, філе якоїсь білої риби, яке не має смаку. Ми отримали і карі, <laughs> яке теж, теж не має смаку.
Да, фі-, філе з карі, яке не має карі і не має смаку. А, може там не вказано філе, ну, чого саме, бо, типу, це так задумується, <laughs> щоб воно не мало смаку, тому і нема сенсу вказувати, що там за м'ясо, що там за риба.
Біле щось.
Біле щось.
Ладно. Дві креветки. Е, в, в солі, так.
В солі.
А, три млинчика, які холодні, які розквецались, які, ну, просто млинці з крем-брюле. Окей. Е, і непоганий фонтан.
<laughs> Да, яке я під'їдаю сижу.
Ось. І, ну, фреші.
Да, фреші.
Звичайні фреші.
М, Залишаються такі риторичні питання до подачі в форматі доставки, яка споплюжує форму деяких страв. В мене питання щодо рецептури м, білої оцієї риби, так, бо навіщо взагалі вказувати там карі чи ще щось, якщо там буквально нема такого смаку. Знову ж таки, повторюся, я дуже люблю гостру і таку spicy їжу, і в мене не атрофувалися рецептори, там реально нема смаку, он Бодя, Бодя дасть, точніше, не дасть мені тут збрехати.
Угу.
Ну, щодо фондану, окей, але було б дуже погано, якщо вони його якось поплюжили.
Для мене в цілому розчарован. Ну, нічого особливого. Ну, не те, щоб, ну, і нема трешу з одного боку. Але і, ну, не те, щоб цікаво. Риба взагалі ніяка. Ось якщо б ми замовили просто там хтось із нас собі рибу, ось я хочу рибу. Хоча б ми не замовили, бо там не зрозуміло, то риба, то чи не, <laughs> не риба.
Да, тільки тому, що мені було цікаво провести якийсь експеримент, ми замовили це.
Але <laughs> так. Так. Але окей, ми замовили, а вона ніяка. Ось туди, тоді треш.
Ну, так я і хотіла рибу. Ми ж буквально не обідали, типу, після тривоги.
Так, ну так. Ну так.
Я і хотіла цю рибу.
Курка ок. Тобто воно все так п'ятдесят на п'ятдесят. Дві креветки за двісті
А ще та ще заснув, от настільки йому не цікаво було з цієї їди, типу, що навіть.
гривень. Ось навіть собака не хоче це їсти. Просто <laughs> навіть наближатись йому не цікаво.
Да, просто дрихне.
Угу. Ось.
Ну що, на цьому, мабуть, наш перший огляд буде закінчено.
Я дякую вам, якщо ви це подивились. Я не розумію навіщо, але дякую.
М, да, да.
<laughs>
Ми, ми поки що самі не розуміємо, навіщо ми це зняли, але цікаво хоча б раз в житті спробувати. <laughs> Все, слава Україні, бувайте.
Так.
Ох, як спекотно, я, мені так жарко.
О, мені футбол ок.
Ну, щось зняли. Це весело.
Доїдати будемо.
<laughs> Мені здається, це смішні блуперси. Типу, доїдати будемо, да?
Ну, <laughs>